До поліції звернувся військовослужбовець Збройних сил України із повідомленням про отримане ним замовлення на вбивство. Жертвою повинен був стати 64-річний голова фермерського господарства Юр'ївського району. Мотивом для замовного вбивства виступають фінансові зобов'язання жертви перед замовником. Отримана інформація була перевірена оперативними службами поліції та знайшла своє підтвердження. Під час неодноразових зафіксованих зустрічей з виконавцем замовник показував його місця мешкання, місця роботи свого опонента, його коло знайомих, друзів, родичів, маршрути руху, розпорядок роботи, наявні транспортні засоби та вимагав вчинення вбивства особливо кваліфікованими способами із використанням вогнепальної зброї та вибухових речовин. Для забезпечення собі алібі замовник вирішив покинути територію області і лише після цього надав команду на виконання вбивства виконавцю, зажадавши при цьому від нього фото підтвердження у якості доказу виконаної роботи. Співробітниками поліції спільно з потерпілим було інсценовано його викрадення та вбивство, про що виконавець згодом повідомив замовника за допомогою заздалегідь обумовлених ключових фраз. Увесь період проведення операції потерпілий знаходився під цілодобовим захистом поліції. Замовник був затриманий на території Івано-Франківської області при підготовці до виїзду до Сполучених Штатів Америки. Візу на поїздку туди він відкрив напередодні. Наразі замовник затриманий, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ну, цього я не очікував і не вірив ніколи. Тому, ну, не був готовий до цього. Мені говорили: "Остерігайся". Ну, який смисл ходити під страхом? Ну, а вже коли мене вчасно схопили працівники Національної поліції кримінальної і сказали, що вони попередили замовне вбивство, то я тоді зрозумів, ну, що я цим працівникам, які зі мною працювали, і взагалі поліції національній нашій українській, вдячний щиро і зобов'язаний життям.
Психологічно наскільки важко було вам?
Ну, саме важке це було, що мене ж заберуть, і я підписав документи, що я нікому не можу нічого сказати. Ні рідним, ні близьким, нікому. Оце було саме більше таке переживання у мене і, мабуть, травма для близьких, рідних, знайомих і друзів і так далі.
Григорий, ой, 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 золотой. Что тебе она привязалась, бежевый, бежевый? Все хорошо, главное.
Поэтому я з бумагою приїхав. Ну що, давайте по очереди. Люда, з тобою вже. Петровна, що плакала? А? Що плакала?
Оце те саме, це його все состояние.
Вот это все полностью, да?
Там потихоньку, Да, це ж цей гараж, там трактор їздить прямо. Гараж, трактор.
Нет, я тоже не хочу сильно дальше заезжать, понял?
Ні, не їдь, ми по кругу проїдемо. По кругу. Оце вон, дивіться, оце його хати справа, оце дощі построїв, ото його.
Датчики на движение возле дома стоят.
Ні, там і можуть бути камери, бля.
Понял. Смотри, если стоит датчик на движение, он может включать камеру. Понимаешь?
Ні, хорошо.
Так, ну, местность стремовата.
Да, це ж не таке, що глуш.
Не, я... Винтовка отпадает.
Це не глуш.
Когда я сделаю, я вечером тебе позвоню, скажу, что надо купить воду. Я тебе скажу по телефону. Ты говоришь, да, смогу. Все, значит, все нормально, ты возвращаешься. Тебе его фотографировать?
Це якщо він вже, то. Ні, ну, надо.
Хорошо.